Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимося питання, які ви мені пишете. Чи будете ви разом з задуманою особою? Загадайте собі особу. Чи будете ви разом? І нагадую, ви можете звернутися до мене на особистий прийом, він буде платний. І в мене особистий прийом – це одразу чистка. Або можете просто написати мені в особисті ваше питання, зробити невеличкий донат. І я подивлюсь ваше питання ось так на загальному розгляді. Ваше ім'я я не називаю, можливо, це відео буде ще для когось корисним. І це такий також формат можливий, що ви пишете своє питання, я роблю загальний розклад на цю тему. Чи будете разом? А відповідь так, разом ви будете. Але чоловік, він дуже повільний.